Робимо те, що насправді мали би зробити, мабуть, 30 років тому на зорі нашої незалежності. Ну, але добре, що сьогодні цей процес у місті Хмельницькому зрушився. І маємо надію, що приклад з нас будуть брати інші обласні центри.
Ми не викидаємо прапорів, ми не б'ємо військових, ми їх носимо на руках, тому що це наші борці за волю України. Це ті люди, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні вільно молитися, спілкуватися українською мовою.
В Україні має бути тільки Православна церква України. Тобто в нас зараз іде війна, і я думаю, що це має бути всім очевидно, що в нас нічого московського не має бути, тим паче церкви.
Реєстрація продовжується, і я прошу нікого не покидати це місце, допоки ви не зареєструєтесь, аби юридично затвердити нашу позицію і перереєструвати храм Різдва. Хто проти? Давайте помовчимо в пам'ять про героїв.
На Україні!
Геть московського попа!
Хто за? Проти? Утримались?